Бориспіль оговтується від наслідків негоди. Комунальні служби міста оперативно працювали на благо бориспільців.
Але в цілому, якщо взяти, то місто навіть в суботу маршрутки в нас ходили. Тобто основні вулиці були пробиті, і це, слава Богу, хлібом ми були забезпечені.
Аби швидше прибрати сніг з доріг, техніку надали приватні будівельні організації. За негоди розчищали шляхи до прилеглих населених пунктів.
От, то навіть поступив дзвінок, що потрібно привезти роженицю із Процева, із Ревного, а туди дороги абсолютно ніякої не було, то посилали туди пожежний автомобіль, і пожежний автомобіль виконував роль швидкої допомоги.
Харчами і водою приватні підприємці допомагали водіям вантажівок, які опинилися у сніговому полоні на під'їзді до Києва. Через негоду сталося 27 аварій, постраждалих немає, каже начальник міліції Роман Козьяков.
Співробітники ДАІ долучалися до боротьби, скажімо так, із стихією і це взагалі було здебільшого в районі, залучались до заходів щодо розтягування автотранспорту. На теперішній час рух відновлено з вчорашнього вечора у всіх напрямках.
Вулиці не розчищені, щоб вони проконтролювали, могла під'їхати швидка допомога, щоб міг виїхати в ситуації.
Не лише сніг наробив лиха в Борисполі. Автомобіль зніс дві низьковольтні опори на вулиці Київський шлях.
Ну і комунальні підприємства також.
Без електроенергії залишилися 4 багатоповерхові будинки.
Вже, наприклад, на 4 квітня Дмитро Карпович, який заправляв за І в нас якраз у п'ятницю о 22 годині трапилось пошкодження лінії електропередач в районі мікрорайону Промінь.
Також без води та світла майже добу жили містяни в мікрорайоні Промінь.
І котельня, яка працює на вулиці Завокзальна, подає тепло в мікрорайон Промінь, обесточилась. Звичайно, що одна бригада, яка була в наявності у РЕС, і ще раз повторюю, і на місто, і на район, і в той же час обесточилось 8 населених пунктів міста, тобто Бориспільського району. Звичайно, що зробить одна бригада?
З Борисполя 2 дні не вивозили сміття через снігопад.
Виробниче управління комунального господарства всім нашим силам ми їх також залучаємо до роботи.
Тепер комунальники надолужують прогаяне.
Зараз, на жаль, Кольцов, який працює на...
9 автомобілів вивозять тверді побутові відходи. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».